Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, сьогодні ми будемо далі формувати наш чарівний осінній букет. Ідемо на казкову галявину і зірвемо астру.
Так, а щоб зробити астру, малята, беремо чотирнадцять квадратиків. А зараз беремо один, починаємо робити пелюсточку. Отож, цей квадрат згинаємо навпіл. Далі, малята, цей кут верхній відгинаємо вниз. Ось так, бачите, відігнули. Тепер ставите до себе перпендикулярно ось так. Цей кут згинаємо навпіл туди, ось так. І цей кут згинаємо сюди. У нас утворилася одна пелюсточка. Робимо другу. Згинаємо навпіл. Тепер ось цей верхній кут згинаємо донизу, навскоси. Зігнули. Ставимо перпендикулярно до себе, цей кут згинаємо на зворотній бік. І цей кут згинаємо на зворотній бік. У нас утворилася ще одна пелюсточка. Тепер, малята, нам ось так будемо складати наші пелюсточки. Бачите? Ще нам скільки треба зробити пелюсточок, Оленко?
Нам ще треба зробити п'ять пелюсточок.
Малята, ось ми зробили сім пелюсточків і сформували ось таку квітку. Але ж ще щось в ній бракує, правда ж, Оленко?
А наша айстра недороблена, нам бракує серединки.
А серединку, малята, зробимо завтра. Підготуйте на завтра ще сім однакових квадратиків. Ми будемо з вами формувати серединку нашої астри. Малята, але якщо ви сьогодні разом з нами не встигли зробити першу частину нашої квітки, не засмучуйтесь. Заходьте в інтернет на наш сайт Тиса один ті ві і спокійно можете доробити свою поробку.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.